Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про культурне життя Кривого Рогу, яким видався 2024 в цьому плані, що найяскравішого, найцікавішого було в культурно-розважальному житті міста, про родзинки взагалі і особливості культурного життя у Кривому Розі. Воно у нас є, незважаючи на те, що місто промислове. І, власне, про це будемо говорити з людиною, яка знає, мабуть, майже все, якщо не все, про тусовки і культурні місця Кривого Рогу. Це блогерка та інфлюенсер Юлія Глущенко, яку багато хто знає як Юлію Джем. Привіт, Юлія, рада тебе бачити.
Добрий день.
Сьогодні ти в нас на такій телетусовці, <laughs> з чим тебе вітаю. Давай, знаєш, з чого почнемо. На твою думку, взагалі, от є таке поняття, як двіж, двіжові такі місця. Кривий Ріг є таким містом?
Надзвичайно, Кривий Ріг надзвичайно двіжове місто. У мене навіть був приклад, що подруга, ну, там по роботі переїхала в Хмельницький і каже: "Боже, там якась тиша", а враховуючи навіть, що Кривий Ріг якось, ну, умовно на карті України ближче до фронту, тут вирує життя. І прям світське життя, можна навіть сказати.
І тобто в Хмельницькому їй настільки в цьому плані цікаво, як в Кривому Розі?
Да. Да, саме так, що там не так багато саме отаких якихось нішевих подій, тому що, по суті, в Кривому Розі є на кожному на свій смак якісь жіночі бранчі, молодіжні якісь тусовки, пізнавальні тусовки, музичні, джаз. А ще я дуже пишаюсь тим, що все ж таки артисти не бояться до нас приїжджати, і навіть гастролюючі там театральні групи, вистави, вони не бояться до нас приїжджати, за що їм дуже-дуже вдячні.
Давай тоді, от якраз ти вже торкнулася цієї теми, які, на твою думку, були найяскравіші культурні події цього року? Можна і не одну, звичайно, перерахувати. От ти, я бачу, що ти буваєш на дуже багатьох заходах, майже нічого не пропускаєш і можеш зсередини про все це розказати. Є з чим порівняти, тож от твій якби такий рейтинг.
Так, ну дивіться, що на початку, ще коли був такий момент, що місто завмерло, дуже багато почали організовувати стендапи, де збирали гроші на якісь збори ЗСУ. І тут дуже потужним були імпровізаційні стендапи, наприклад, імпро, і вони закривали великі суми зборів, але зараз половина служить, то вони трошки так затихли. І потім розкачались, розкачались, і от цього року, і на початку, чому був такий вау-ефект, зробив перший маркет у нас Гріша в Укрпошті, главпоштамп.
На поштамп, на головпоштампі, так.
І це було вау, тому що це наша ізюминка, він дуже, сам главпоштамп дуже гарний зсередини. І тут організували перший такий великий масштабний захід. Це був маркет, продавалися різні цікавинки. І якраз також з входу гроші збирали на збір для ЗСУ. І я хочу сказати, що в принципі це вже така стала традиція за роки війни, що будь-який такий масовий захід, він закінчується або якимсь аукціоном, або розіграшем якихось артефактів з війни, або розписом наших криворізьких художників. І люди активно це підтримують, що як і маленька якась камерна групка і збирають гроші, так і на великий збір на театрі Шевченка, тобто пройшов якийсь стендап-концерт і хоп, аукціон, і люди збирають великі суми грошей. Так, повернусь до питання з приводу того, такого щось гучного.
Які ще?
Так, це був маркет в Главпочтамі. Далі був маркет в Grey Club House, чудово організовували, там були такі цікаві запрошені гості. Наприклад, був організатор Ukrainian Fashion Week. Він взагалі був в захваті від нашого міста, тому що його потім ще повозили по екскурсіям. До речі, я живу на соцмісті, і він казав: боже, який тут сталінський імпресіонізм, які тут... І в нього взагалі було, коли його повезли на екскурсію до нас, на екскурсію на завод, він казав: боже, якби не війна, це ж який тут показ можна було б влаштувати. Ну, тобто у творчої людини почались...
Одразу як це все можна загорнути в якісь події?
Да, у творчої людини, да, навіть від нашого індастріал, отакої атмосфери, в нього вже почалися якісь ідеї. Далі також був гучний маркет в Дія Бізнес. І ще у нас дуже багато концертів організовують джазових. Наталя Погорєлова за цей рух відповідає. І також вони є і благодійні, але й приїжджають до нас зірки. Отут що цікаво. Ну і звісно, що у нас є такі місцеві там жіночі бранчі, якісь жіночі посиденьки, якийсь там молодіжний рух. У нас є цілий аніме, що коли вони перевдягаються таких героїв. Ще є, зараз всього не згадаю, у нас влітку був якийсь випуск, благодійний випуск кажанів в парку. Ну, тобто настільки незвично, і уявіть, це все у нашому місті. Тобто всі ці події можна зустріти у нас. Щось я ще собі накидала. З гучних, слухайте, до нас приїжджали, це Дах Тріо. Це було вау-подія в театрі Шевченко був концерт. І це, знаєте, така, це була в залі така рефлексія емоцій, подій війни. Ми плакали, що з нами там не відбувалося, але велика повага до артистів, що вони приїхали, і що ще був такий, ти знаєте, афтепаті, де можна було з ними поспілкуватися, позадавати питання, як вони бачать цю культурне життя, культуру, українську пісню, відновлення зараз цього під час війни. Ну і з найгучніших, це з останніх подій, це була Конотопська відьма саме Івана Уривського. А Іван Уривський, так, він з Кривого Рогу, це було приємно, що там просто дуже масштабні декорації, вони складні, треба, щоб по метражу сцена проходила, але те, що вони до нас доїхали, не побоялися, тим паче такий місяць у нас був тривожний в плані вибухів, прильотів, але вони приїздили, і це була вау-подія для міста.
Нашого земляка. Тобі, до речі, Конотопська відьма, от твої враження, ну, персонально твої.
Мені сподобалась саме інтерпретація режисера, тому що, дивіться, раніше було таке, що модно було ходити на акторів театру, там Ступка, Сумська, а зараз ходять на режисера.
Угу. Тобто на бачення якоїсь людини, так?
І так, і це дуже цікаво, його бачення, саме інтерпретація цієї вистави, тому так.
Що тебе вразило найбільше?
Мені сподобалась саме декорація, як розказана історія, як він вплітав сучасність в постановку і як якісь деталі інтерпретував через метафори. От це було дуже цікаво.
Угу. На твою думку, от ми говорили зараз про хороше, про яскраві такі події Кривого Рогу, і, як бачимо, вони дійсно відбуваються.
Да.
В чому головні такі проблемні питання стосовно культурного життя нашого міста?
Угу. Так, до речі, про
Чого не вистачає?
Кривий Ріг. В нас взагалі дуже витягнуте місто. Ми, звісно, і в топи, рейтинги потрапляємо з приводу цього, але це ще й за протяжністю є така трошечки відірваність деяких регіонів. І, до речі, у нас колись ми збирались на дискусію з приводу цього, а як залучити так, щоб все місто було поєднано. І, на жаль, ми не дійшли відповіді, тому що, в принципі, якісь події відбуваються в центрі, але, наприклад, на 44-му кварталі їм іноді тяжко, да, міським транспортом приїхати, ще встигнути до комендантської години повернутися.
Угу. Той же театр, так?
Навіть в той же театр. Для них приїхати в центр міста – це як в інше місто іноді з'їздити. І навпаки, знаю, що на 44-му є і ПК «Центральний», і «Шелтер Плюс», які проводять дуже цікаві заходи, але щоб до них добратися, іноді це треба прям спланувати цілий день свого вихідного. Тому є такий, ну, мінус міста по протяжності.
Я б сказала навіть, що особливість, тому що з цим нічого не зробиш, і зробити якийсь єдиний культурний центр складно.
От так.
Тобто, фактично, є в нас центр міста, де театр Шевченко, і центральна частина, і там той же, як ти кажеш, 44-й, північна частина, південна.
Угу. І ще є на Інгулець, там також дуже багато заходів. Наприклад, у Алана Бадоєва був фільм, присвячений війні, його транслювали по всім кінотеатрам України і транслювали на Інгульці. І от дуже хотіли поїхати саме на перегляд цього фільму, але от знову ж таки треба було правильно спланувати далеко, і від того не така велика процент відвідування цього фільму виявився, хоча тема щемлива.
І ще дивіться, все ж таки ми трошечки страждаємо від оцих повітряних тривог, тому що, наприклад, в театрі переривається вистава під час повітряної тривоги, треба пройти в укриття. І от, наприклад, у нас Палац молоді і студентів культури, там також, якщо якийсь артист приїжджає, до речі, був такий, ну, можна сказати, ну, скандал, не скандал, але така резонансна подія.
Угу.
Був концерт Наді Дорофєєвої, вона заспівала 5 пісень, спрацювала повітряна тривога, і вона, уявіть, повітряна тривога була дуже довга, а у нас комендантська година з 10-ї.
Угу. Угу.
Тобто вона просиділа в укритті, потім якусь частину людей навіть впустили в укриття, але по суті концерт було зірвано, але велика вдячність організаторам, що вони після всього її туру зробили додатковий концерт в Кривому Розі, і вона все ж таки приїхала і заспівала, відіграла повний концерт, тому і такі випадки бувають. Ну це, ви розумієте, це на наших очах, це нонсенс. На наших очах от відбувається історія, от як робити, а от так.
Угу.
От.
І все по факту імпровізується, щось вигадується, якось знаходяться виходи. Твій топ-3 культурно, ну, чи скільки там може бути більше таких культурно-розважальних місць у Кривому Розі? От куди ти любиш приходити, де завжди щось цікаве відбувається?
Слухайте, ну особисто я люблю все таке масштабне, масове, де залучено все місто, тому що можна як наче, знаєте, зустріч з усім містом побувати. Але я люблю і дуже камерні такі нішеві заходи, де от просто для своїх. От коли от є техновечірка і є шанувальники техновечірки, і це є в Кривому Розі. Наприклад, є стендапи, люди приходять на стендап, або за що я ще хотіла сказати. Ну, взагалі, дивіться, у нас за цей рік дуже багато було гостей, які перший раз приїжджали взагалі в Кривий Ріг. Наприклад, там, то, ну, навіть у той же ж організатор Ukrainian Fashion Week, ну, тобто він вперше був в Кривому Розі. І у нас взагалі, коли приїздять отакі гості, то в основному ми ж індастріал місто, то возять по таким, знаєте, на екскурсію до заводу, або у нас дуже багато екскурсійників, які роблять дуже цікаві оповіді про місто. Навіть я, знаючи Кривий Ріг, мені було дуже цікаво сходити на одну з екскурсій. До речі, вони часто бувають благодійні, просто для того, щоб подивитися на місто новими очима. Тому от якраз гості, які приїжджають в Кривий Ріг, їм, ну, не цікаві двіжухи, їм цікаво познайомитися з особливостями міста. Тому найчастіше, якщо можна отримати дозвіл, то це є там музей в ArcelorMittal.
Угу.
Я, до речі, не знаю, чи возять зараз на якісь там смотрові площадки, да, але отак от екскурсія по місту, по архітектурі, по особливостям.
Кар'єр. Угу. І у супроводі саме гіда, тому що ми дійсно, ми ніби живемо в Кривому Розі, але багато хто мало знає про своє місто, ну, тому що ніби все і так зрозуміло, але якраз якісь історичні цікавинки, то для цього навіть, мені здається, і самим криворіжцям було б непогано ходити на такі екскурсії.
Так. Так. До речі, у нас от є квітковий годинник, і там влітку працювала Всередині квіткового годиннику є музей і є один з фільмів про місто, який перекладений вже українською мовою. Його транслювали. Я ходила, по-перше, там дуже гарно, там дають 3D-окуляри, і сама історія про місто була прям цікаво розказана. Тому взагалі я просто вважаю всім цікавитися містом, знайомитися з ним новими очима, тому що, ну, знаєте, людина, якій буде чогось не вистачати, вона завжди буде помічати, чого їй не вистачає. А людина, яка буде хотіти знайомитися з містом, вона завжди буде бачити і знаходити щось цікаве для себе під свій смак. От що хотіла сказати, навіть читацькі клуби. От у нас є в місті читальні клуби. Обирають книгу, місяць читають, потім згуртовуються, обговорюють.
Обговорюю.
Ну, тобто, якщо є якийсь інтерес, цікавинка, у нашому місті, здається, в кожній ніші є такі ком'юніті.
Знайти щось своє можна. І причому це не за всі гроші світу, а іноді безкоштовно навіть.
Так, так. Так, це правда.
І фінальне запитання, чи є в тебе якісь очікування взагалі від 2025-го в плані культурних подій? Можливо, ти знаєш вже якісь анонси, бо ти до цього дотично, можливо, щось чула. Чи, в принципі, які в тебе от такі перечуття, очікування з приводу культурних подій в нашому місті?
Слухайте, ну я взагалі іноді я сама знаходжу новини ось-ось. Тобто немає якогось навіть там анонсу порталу, де б були оголошені ці події. І іноді так і буває, що, знаєте, по косинусоїді. Одні вихідні нічого не відбувається, інші вихідні то густо, то густо, то пусто, то все.
Все.
Тобто іноді буває такий мінус, що організатори не можуть же узгодити з іншими, кому коли заманеться провести якусь гучну подію. То іноді буває таке, що я от сама протягом тижня дізнаюсь про щось, що буде відбуватися на вихідні. Тому спрогнозувати важко. Взагалі зараз з прогнозами важко. Знаєте, як то кажуть, вчіться жити на хвилях,
Ну, імпровізувати фактично так, тут і зараз.
як серфери. Так, щоб швидко підлаштовуватися під обставини. Але оця тенденція, що до нас приїздять, що у нас дуже цікаві культурні події відбуваються, навіть взяти той же KRCC-центр, який привозять, і багато цікавих спікерів нішевих там про фінанси розказати, про просто як тренінги, майстер-класи, так і якісь культурні заходи, театри, музичні вистави. Щось ще так хотіла сказати.
Ну, тоді будемо на цьому завершувати, бо все не скажеш. Я тобі дуже дякую за те, що прийшла. Так натхненно так розказала про культурне життя саме у Кривому Розі, який вважається, повторюсь, ну, є таке кліше, що в нас тут ніби все досить сіро і не цікаво, але насправді Є якийсь сплав людей тут, які рухають наше місто вперед саме в культурному сенсі, і тому так і дивуються приїжджі гості, що в нас виявляється набагато цікавіше, ніж вони думали.
І я хотіла ще побажати, підписуйтесь на телеграм-канал «Давай підемо Кривий Ріг» і відвідуйте заходи, і будьте частиною цих заходів, тому що дуже часто кажуть, що якісь веселощі недоречні, бо у нас в країні війна, але ну уявіть, якщо всі отак разом зберуться і поїдуть, і в місті буде тільки продуктовий магазин, і ну і що, а задля чого тоді все це? Вирує життя, це все на часі, тому я дуже вас закликаю відвідувати заходи, які вам до смаку, і бути частиною цього активного культурного життя Кривого Рогу.
Дякую, хай так і буде у 2025-му. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» була наша криворізька блогерка, інфлюенсер Юлія Глущенко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.